Доброго дня глядачам. Невеличке відео про фронтальний навантажувач Beromet. Такий підсумок після року експлуатації. Купив я його минулого року. Ну, відгрузив уже один рік, те, що мені треба. І вже є якийсь як позитив і негатив. Ну, з плюсів нічого в ньому не потекло, нічого не відпало, нічого не лопнуло. Все нормально. По мінусах. Мінус тут якість покраски. Покраска просто ніяка. В принципі, непогано грузить, швидко грузить, швидко піднімає. І виникла в мене одна невеличка поломка. Ех, бульйончик. І виникла одна невеличка поломка, що почав закусувати плаваюче положення. Так як в мене джойстик на два положення, ну як, підйом, опускання і плаваюче. Одна секція і друга просто виворот, заворот ковша. Виворот, заворот не фіксується, підйом, опускання теж не фіксується, плаваюче положення фіксується. Трактор трошки не митий, тому що він цілу зиму працює, їздить. Отак виглядає джойстик. Цей, ой, покажу джойстик, розподільник. Фокусуйся. Що воно не хоче? Суть в тому, що треба розібрати і подивитися, чого воно закусує. Як кидаєш стрілу на плаваюче, хочеш вибити, щось десь спочатку слабше приклинювало, зараз сильніше приклинює. В джойстику дивився, це не в ньому проблеми, проблеми в розподільнику. І так як в відео огляді про кун я вже показував, за стрілу, за підйом стріли відповідає оця секція. Вона довша. Оце плаваюче положення. За виворот ковша оця секція. Так що, що я хочу зробити? Відкручу оці вінтики, зніму цю всю будову і подивимося, що там є. Яким методом фіксується джойстик. По ідеї, щось, якийсь шарик чи клин повинен фіксувати, щоб в плаваючому положенні він був. І щось там десь закусує, чи заїдає, чи не помазане. От розберемо і глянемо, що там, і покажу вам.
І так, відкрутив у цього ковпачка з тої секції. Він був прикручений під шестигранник М5 на два гужони. Чи як воно називається, болти, гужони. І під ним була отака частина, пружинка, шарик і три маленьких шарики. Ну, шарик, не знаю, за рік часу вже має такі, не знаю, як то, корозію. Будова яка? Тут всередині стоїть пружинка і великий шарик. І по краях три маленьких. Той шарик великий давить на них і роздвігає їх. Вони їздять, от бачите, видно сліди, по внутрішній обоймі цієї втулочки. І плаваюче положення, шарики як то, зжимаються всередину, вони надушують на центральний, центральний ховається, і вони перескакують через цей буртик, і знову центральний їх випихає, вони так фіксують. Ну, я думаю, зрозуміло. Все за рахунок того, вся робота, що бокові маленькі, весь час на нього надушують, він ховається, видвигається, ховається, видвигається. І через цей буртик перескакує. В нашому випадку воно закусує через те, що тут було повно такого бруду, і треба, я думаю, вичистив бруд, дати змазки, щоб воно легенько скользило. І я думаю, що вся причина. Зараз ми це все зберемо, і я зніму, розкажу, що воно дало чи не дало. Ну, є такі рисочки, сліди від шарика, є корозія. Також в цьому ковпачкові води було трошки. Не знаю, куди воно тут затікає, але масло звідси не потекло зовсім. Тобто в цій частині масло не присутнє. Ну, воно насухо так ходить. Не знаю, це болтається, от. Я думаю, його ще зняти, подивитися. Ну там я так придивляюся, тут теж якась пружина є. Центральна. Ну, зараз зберемо, помажу і попробуємо, що вийшло. Збирається воно отаким боком. Так, де то воно? Де моя рука? Суть як? Зараз воно не надівається, не дають шарики. Треба надавити через... Йо-моє. Через оцей отвір чимось на того... Де то воно? На того шарика. Він тоді ховається, вони ховаються, і тоді ця втулочка заскакує. Ну, я надавлюю цим болтом. Якраз він всередині сферичний, він якраз його надушує. І при повністю зібраному той шарик буде як то, по ту сторону від оцих схований. Спочатку насадив просто, бо вони так в такому положенні теж ховаються.
Ну тоді воно нічого не діє, немає плаваючого. Тому обов'язково надушувати, щоб цей шарик переїхав у ці, і тоді вони сховалися. І тоді надіти втулочку. Ну, треба трошки половчити. Зараз беру, покажу. Ну, так, зібрав. Воно, бачите, вже душить шарик на них. Ну, вони можна висмикнути цю втулочку. Але суть не в тому. Шарик, бачите, там глибоко схований. Тобто він поза ті шарики перейшов, три маленьких, і він на них душить. Ну, відповідно, вони розжимаються і впираються в втулку. Зараз надіваю ковпачок і пробуємо, як воно, що воно змінилося. І так, все зібрав, все коректно працює. В якості змазки використав отаку змазку. Не знаю, нормально, ненормально. Все вискакує, але все одно якось так могло б бути легше. Щоб легше вискакувало, треба оту втулочку, отой буртик, через який шарики проскакують, я собі так думав, завести до токаря і щоб він чуть-чуть його зменшив. Але є такі побоювання, що може воно вискакувати. Тобто рычаг погано фіксуватиметься в плаваючому. Ну, але саме головне, що поломку вирішили. Отаке відео. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео. Можливо, у когось виникне така сама проблема на іншому навантажувачі, так як джойстики, це ж завод їх не виробляє, вони всі беруться приблизно в тому самому Китаї, у всіх виробників. Тому і проблема, думаю, у всіх плюс-мінус рано чи пізно така теж виникне. Так що до нових зустрічей, до нових відео.